Ні для кого не секрет, хороші речі надихають. Leica, Contax, Hasselblad. Саме ці камери надихнули Зензануро Йошіно свого часу задуматись над тим і реалізувати в життя ідею з виготовленням власної камери. Так, в 1958 році на виставці в Філадельфії з'явилася перша камера середньоформатна Bronica Z. Дякую вам, що ви на моєму каналі. Дякую всім захисникам, які зі зброєю в руках дають нам можливість спілкуватися, мені розповідати, ділитися своїми знаннями, а вам дивитися і слухати все те, що я розповідаю. Перші камери Bronica були дуже цікаві і дуже інноваційні. Зензануро вклав в виробництво камер абсолютно всі свої фінансові ресурси, всі можливості, які він міг собі на той час дозволити, і він фактично залишився без об'єктивів. Тому йому довелося звернутися до компанії Nikon, яка постачала перші об'єктиви для фотокамер Bronica Z, і, мабуть, завдяки саме такій от комбінації, гарна камера і чудовий об'єктив, камера набула дуже широкої популярності, вона завоювала багато прихильників. І інновації, ті, які були в тій камері, вони були дійсно дуже цікавими. Наступною камерою після Z була Bronica D, Bronica Deluxe, як ще її кажуть, на неї кажуть. Це була якби правонаступниця тієї камери, але все ж таки вона відрізнялася від тих камер, які нам є сьогодні доступними. Це камери S, Bronica S, Bronica C, Bronica S2, S2A. Ну, я зараз конкретніше більше про цю серію камер. Тому що, в принципі, якби Z на сьогоднішній день це взагалі дуже рідкісна камера, і вона найбільше цікава, мабуть, все ж таки колекціонерам. Так само і Bronica D, вона є теж, ну, в невеликій кількості на ринку і користується, я думаю, нею не так багато людей. А от решта камер, вони досить таки популярні. Сьогодні більш конкретно зупинюся саме на камерах серії C, серії S, це S, Bronica S, Bronica C, S2, S2A, EC. Ці всі камери мають спільний байонет, тому якби їх можна об'єднати в одну групу. А більш пізні камери ETRSI, SQ, SQA, GS, це все вже трошки пізніші моделі, і вони мають дуже значні відмінності в порівнянні з попередницями. Що цікавого, власне, в цих камерах? Ну, перше, що кидається в очі, це те, що об'єктиви в цих камерах вони є безгелікоїдні. Гелікоїд живе своїм, от об'єктив живе своїм життям, а гелікоїд живе своїм життям. В принципі, я розумію, для чого це зроблено. Це зроблено для того, щоб здешевити сам об'єктив. Ну, давайте об'єктивно, гелікоїд для камери він один, і відповідно треба його зробити один раз. А об'єктив з гелікоїдом, ну от, наприклад, так як у цієї броніки вже, тут об'єктив вже з гелікоїдом іде. Гелікоїд – це та частина об'єктива, яка дозволяє фокусуватися. Вона за рахунок обертального руху рухає лінзоблоки. Відповідно, об'єктив має тільки невеличкий байонет, діафрагму, лінзи, ну і корпус, все. Тому якби таке виробництво, воно здешевлювало саму камеру і робило легшою вашу сумку. Чому легшою вашу сумку? Тому що все ж таки об'єктив без гелікоїда, він значно легший, ну і відповідно трошки компактніший. Окрім об'єктивів Nikon, для камер Bronica цієї серії робили об'єктиви Komura. Дуже цікаві об'єктиви, насправді мало відомі у нас, але дуже цікаві об'єктиви саме під Броніку. Користувався 50-кою, користувався 150-кою. Цікаві, подобається і один, і другий. І робили об'єктиви для цих камер Carl Zeiss Jena. Пізніше, коли вже якби, ну, фірма трошки розрослася, підзаробили грошенят, вони розробили свої власні об'єктиви Zenzanon і встановлювали їх вже на ці камери. Більш пізні, ну, це починаючи з Bronica EC. Після цих камер вийшла в світ Bronica EC, вона мала електронно-механічний затвор, на відміну від цих камер, у яких він є повністю механічним. Затвори камер відпрацьовують від 1 до 1 тисячної секунди. Варто зауважити, що от однією з особливостей, наприклад, знову ж таки, відмінності камер по ринку, от у Bronica C, от у цієї це чистокровна японка, от зверніть увагу, у неї на коліщаткові витримок відсутнє значення 1 тисячної секунди, але витримка 1 тисячна у неї присутня. Для цього варто встановити от в такому положенні коліщатку і будемо мати 1 тисячну. Камери без такого значення, 1 тисячна на барабані, випускалися тільки для японського ринку. На європейський та американський ринок виходили камери з позначкою 1 тисячна секунди.
Bronica C одна єдина модель, яка не має змінної касети. От якщо ми подивимося на камеру, так, от у неї немає касети, яка знімається. У всіх решта S, S2, S2A, EC, всі модифікації, їх є, до речі, три, вони є змінними цими касетами. Касети є взаємозамінні між моделями S, S2, S2A. Касети від Bronica Z, Bronica D до цих серій не підходять. Так само Bronica EC. Це вже камери, ще раз повторюся, з електронно-механічним затвором, і у них вже зовсім інший дизайн самого корпуса і зовсім інший дизайн касети. Тому касети не заміняються. Серія EC живе своїм життям, серія S живе своїм життям в плані використання змінної касети. <clears throat> Коротко про EC, якої в мене зараз в даний момент немає. Цікава дуже камера, цікава якби з усіх точок зору, в плані в тому, що от у неї значно більший видошукач, він світліший, використовує ті ж самі об'єктиви, що і на цих броніках. І якщо окремо про броніку ECTL або ECTL2, ці камери мають, крім того, що електронно-механічний затвор, вони ще й мають напівпрограмний режим. Вони працюють в пріоритеті діафрагми і працюють досить таки адекватно. Мав справу з цією камерою, дуже подобається мені, ну і чесно вам зізнаюся, ну, вирішив до неї повернутися і незабаром очікую знову ж таку себе на поличці. Щодо того, що я сказав на самому початку, Leica надихає, так? Ну, чому я зупинився саме на Leica? Ну, дійсно, Занзанура був надихнений тією камерою. Він мав магазинчик невеличкий в Токіо, в якому він торгував. Покупцями були в основному військовослужбовці США, тому що це були післявоєнні часи, і Японія була реально бідною країною, самі японці мало собі могли дозволити, що купити. Вони працювали над відбудовою країни. Ну, а американці, отримуючи нормальну оплату за своє перебування на території Японії, на той час окупованої штатами, вони могли собі дозволити купити той самий Contax і Leica. Так от, Занзанура зрозумів, що особливістю дальномірних камер є короткий робочий відрізок, тобто відстань від об'єктива, від того місця, де об'єктив сфокусував зображення, до плівки, чим менше, тим коротше. Саме це він реалізував в камерах Bronica. Об'єктив настільки далеко заходить в корпус камери, що зеркало не піднімається, так як класично у всіх камер.
вверх, а воно опускається вниз. Ну а фокусувальний екран, який завжди у нас, от, <clears throat> ми бачимо, коли ми дивимося через фокусувальний екран, ми коли робимо знімок, ми завжди бачимо, що він закривається. В класичному випадку це робить зеркало, в цьому випадку цієї камери це робить штора. Коли ми нажимаємо на кнопку спуска, перед тим як відкриється затвор, штора затягує фокусувальний екран, щоб через нього не попадало паразитичне світло всередину камери. Ну і тим самим воно буде псувати зображення, контраст буде загублений повністю. В більш пізніх, починаючи з EC моделях, тобто серія EC, вони вже реалізовані трошки інакше. Зеркало розділене на дві частини. Маленька частинка падає так само під об'єктив, уходить, а більша частина закриває фокусувальний екран. Але все рівно там такий маленький-маленький проміжок, є така вузенька полосочка по фокусувальному екрану, яка теж закривається шторкою. Ну, тому що зеркало, за рахунок того, що воно розділене, його розміру не вистачає для того, щоб перекрити світло, яке впало через фокусувальний екран. Так от, власне, оцей короткий робочий відрізок і вирізняє саме оці от камери серії S від решта камер такого ж формату, от в такому ж розмірі. У них у всіх робочий відрізок інший, він більший і, відповідно, коли ви дивитеся на камери на знімки з камер Bronica, ви бачите, що там є щось таке цікаве, магічне, незвичне. Щодо більш пізніх ETRSI, SQ, GS, це все камери, які мають зовсім іншу систему роботи. У них центральний затвор, повністю енергозалежна камера, працює тільки з батарейками. Є свої переваги в тому, що, от, ну, наприклад, ті камери вони трошки легші. Ну, по розмірам вони, не скажу, що дуже відрізняються від цих камер. Звичайно, ETRSI вона менша, тому що в неї розмір кадра менший, в неї формат 645, тобто 6 на 4,5, але там той самий центральний затвор використовується. Витримка сама коротка 1/500, а не 1 тисячна, як в цих камер. Центральний затвор, не забуваємо, він синхронізується на усіх витримках зі спалахом. Можливо, для тих, хто працює в студії і саме з імпульсним світлом.
Але є один нюанс. Для цих камер свого часу був зроблений об'єктив, якщо я не помиляюся, це фокусна відстань 105 мм з центральним затвором. Тобто об'єктив, який так само має центральний затвор, ви його ставите на ці камери, користуєтеся в студії, синхронізуєтеся на тих самих витримках, що і в більш пізніх моделях. Ну, він, правда, був зроблений такий один єдиний, той об'єктив. Що стосується, наприклад, того ж фокусувального екрану, ну, з часом технології вдосконалювалися і, звичайно, так, ну, тут не можна сперечатися. У SQ, наприклад, серії, так, у них екран більший, світліший, ніж у Bronica S. Але я не можу сказати, що у Bronica S якийсь є такий екран, що, ну, ним не можна користуватися, він темний і то є щось таке надзвичайне. Ну, цей сьогоднішній мій огляд, він був коротенький, такий загальний, ознайомчий з самою системою. Я надіюся, що я вам якихось цікавих нових речей трошки розповів про ці камери. А в подальшому я планую все ж таки зробити огляд по кожній моделі. Це буде такий огляд, інструкція, щоб ви розуміли, що, як, куди натискати, куди не варто, в якому порядку що робити. Хоча тут немає якогось такого замученого чогось на кшталт того, що не знімай об'єктив при зведеному затворі або не зведеному затворі, або не міняй витримки, коли звів затвор. Тут все нормально, тут, ну, захист від дурня присутній на всіх стадіях, якби, і важко, ну, декому, звичайно, вдається, але важко тут щось зробити не так, як треба. Ну, все ж таки, я вважаю за потрібне вам розповісти, ну, принаймні, там, про 2-3 моделі цієї серії. Тому що камери дійсно варті уваги. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Не забувайте, підписка, дзвіночок – це є інформування ваше про наявність нових відео на цьому каналі. Коментарі допомагають мені розвиватися в плані в тому, що я маю заохочення і розумію, яку інформацію не вистачає на каналі, чим з вами можна ще поділитися, що вас цікавить. Пишіть, не забувайте ставити лайки. Радий був всіх поінформувати чимось новеньким. Всім вам гарного дня і мирного неба. Всім пока.